Цікаво, що саме він фотосесію влаштовував тоді на ганку будинку доброї моєї знайомої Валерії Гонтарєвої напередодні того, як цей будинок запалили. Так само вони ж Дубінський з Портновим попереджали, писали там: начувайся, тебе чекає там дупа. Да? І після цього спалили будинок, а потім вже і сам дев'яносто п'ятий квартал з хором «Вірьовки» виконував цю ганебну пісню, да, «Палала хата» на догоду Коломойському. Але де тепер, де тепер Дубінський, де тепер Коломойський?
То вже в когось іншого палає хата.
Ну, зрештою, і вся решта цієї зеленої банди опиняться так чи інакше, або там, де Портнов, або там, де Коломойський сьогодні з Дубінським.
Юрій Бутусов пропонує створити також список всіх, хто пов'язаний з Портновим і в цій системі, соратників Портнова.
Ну так,
На його думку, після вбивства Портнова його сітка не припинить свою діяльність, перейде під керівництво інших кураторів.
ну так.
Цікаво, звідки ці куратори, хто це може бути?
Ну як? Ну його адвокат по всіх його кримінальних справах, по державній зраді, сам, сам, сам Татаров, який зберіг всі ці контакти і вплив має сьогодні на всю судову, не тільки судову, але й правоохоронну систему, тому що як Юрій Луценко вчорашньому своєму, мені здається, з, з Ігорем Лапіним, да, в нього було, чи з Березою, я вже не пам'ятаю з ким, <clears throat> розповідав цей механізм, як вони під, під свій контроль поставили і досудове слідство, і, зрештою, судове слідство, тобто своїми такими дуже підступними, але професійними махінаціями.
Ну і на минулому тижні виліз Вадим Новінський в інтерв'ю Такеру Карлсону. Я так розумію, що у Такера Карлсона своя певна якась аудиторія, він обирає самих таких найкращих, зашкварених, таких махрових, от таких от. Йому подобається, напевно, оця ер пе це. А, до речі, а що ж з попами московськими? Коли ж ми їх виженемо звідси?
Ну, ось нещодавно була,
Чи, чи вже, чи вже біле, чи вже все? Вже вони тут, вони домашні.
нещодавно була новина, яка якось так пройшла дуже непомітно, що на одного, за одного російського цього священнослужителя ер пе це віддали двадцять вісім українських бранців-оборонців, да, яких, от, ви виявляєте, які це ж не тисяча на тисячу, це на одного двадцять вісім віддали. Тобто це зайвий раз підкреслює, наскільки це корисний ресурс для росіян. Але чому ми їм не користуємося для того, щоб дійсно визволити з полону, ну, тисячі, на жаль, в нас немає повної статистики, але я ось від своїх колег, колишніх дипломатів в Росії, які до останнього там якраз, ну, в консульському відділі працювали, захищаючи якраз інтереси наших співвітчизників. Там була цифра, щось вісім тисяч українських цивільних громадян, які перебували за ґратами. Тобто вони постійно, ну, їх намагалися там шантажувати, схилити до співпраці. Потім там, як, ну, навіть фільм був, був у нашого колеги, зараз не згадаю прізвище, про те, як заманювали потім оці вже заарештовані там в Росії українські громадяни, як вони ставали співучасниками тих чи інших там операцій Еф Ес Бе і виманювали на територію, на терени Росії потрібних для росіян, українських активістів, громадян, заманювали, і наскільки підступні були ці операції. Тобто, дійсно, я, ну, <laughs> знову ж таки, ще з вісімдесятих років, коли працював дипломатом, перекладачем, я розумів, наскільки потужна ця спайка між ка де бе, тодішнім ер пе це. Тобто вони тоді представники цього, з ким я спілкувався, цього юридичного управління чи управління зовнішніх зв'язків ер пе це, вихідець саме з цього управління, нагадаю, сам сьогоднішній керівник ер пе це Гундяєв, Гундяєв. Так от, вони тоді що жартували, в кого скільки там зірочок під погонами, хто під який, під якою службою, чи під ГРУ, чи під, чи під, ну, сьогодні вже там не тільки еф ес бе, але й ес ве ер. Тобто вони співпрацюють по різним цим напрямкам російських спецслужб і, на жаль, вся мережа найбільш, найбільш потужна сьогодні, набагато більш, може, численна, ніж агентура Портнова, тому що кількість там зменшилась, але ж рівно це досі там дев'ять тисяч цих ну, приходів Російської православної церкви. Було дванадцять, це зараз зменшилось менше десяти, але все ж <laughs> все рівно зменшилось тільки там на одну чверть, менше навіть на одну п'яту частину тільки зменшилась кількість російських приходів за, ну, з моменту проголошення е, Томосу.
А, ну, знову ж таки, в мене таке враження, що це питання буде відкладене і відкладене до, можливо, до виборів. От Володимир Зеленський, бачите, фактично вже означив, що ще рік воюємо, потім почнуться вибори, буде перемир'я. За цей рік, можливо, щось якось вдасться домовитися. Тут питання, чи витримаємо ми цей рік.
Ну, ось, бачите, показово, що керівника заповідника Лаврського, його ж так ганебним таким шляхом усунули, навіть не попередживши, да, поставили перед фактом, вночі викликали, там, <laughs> якусь на вулицю вивели, і охорона в цей час там винесла його речі з кабінету, а йому там на під, під дощем на капоті там ознайомили його з рішенням про його відсторонення. А це людина, ну, дійсно музейник з величезним досвідом, такий досвідчений, який підняв практично Хортицький цей заповідник. <laughs> Запросили його до Києва, і тепер таким ганебним чином його звільняють саме за те, що він намагався максимально скоротити вплив, я так розумію, ер пе це на, на лавру.
Так, ви знаєте цю історію в Ужгороді, яка сталася з випускником, mm. коли я нещодавно у Зої Казанжи це побачив, там, виявляється, на, на тестах відмінник, хлопчик, відповідав на запитання, і е, екзаменатор, одна із екзаменаторів його запитує, який вплив лаври, щось там таке питання було пов'язане з лаврою,
Угу.
і, і вплив, е, її вплив на релігійну свідомість українців чи, чи релігійну свідомість взагалі. Ну, хлопчик так зашарівся, не зміг відповісти нормально на запитання, тому що не зрозумів взагалі, при чому тут лавра взагалі. І вона вигнала його з екзамену, у нього стався інсульт.
Нічого собі.
Мені цікаво, ця, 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 ця викладачка взагалі буде працювати ще в цьому виші Ужгородському? Чи, можливо, поставлять питання про її професійну пригодність?
Ну, на, на жаль, дійсно, цей вплив по проросійський по різних напрямках сьогодні відбувається, особливо така ситуація болюча в Одесі, де дійсно так не раніше були такі, такі поодинокі випадки таких якихось проросійських актів, да, але почастішали вони, да, люди вже не, не приховують не, своїй прихильності до Путіна. Путін прийде, порядок наведет. Я ж кажу, в мене, в мене навіть такі далекі, далекі родичі виявились там в Одеській області, які <laughs> прихильно ставляться до, не тільки до ер пе це, да, але й до, до Росії, вірять, що там в Росії велика російська цивілізація. Да, ну, надивилися там різних цих серіалів. Я завжди наводив цей приклад, як в передмістях Києва, там на дамбі був котеджний, котеджне містечко, яке не було повністю там розпродано, заселено, і там Російські продюсери ці винаймали це містечко для того, щоб знімати там серіали про там якихось там фізруков російських, там чи про манікюрниць, тобто представники такого російського середнього класу, які там десь в провінції живуть в трьох в трьохповерхових особняках. Ну, тобто <laughs> я, я е, бачив реально, як живуть в російських провінціях, да, від'їхати до буквально там двадцять кілометрів від МКАДу, яка там мерзость запустіння, да, а тут розповідали про те, що там квітучий такий край, хоча, ну, настільки оця прірва між тим, як живе там золотий чи навіть брильянтовий цей мільйон російських олігархів, наближених до цього корпоративу «Озеро», як живе абсолютно більшість росіян, ну, за межами, там, скажімо, Садового кільця, Барвіхи чи там Нової Ріги. То, ну, в жодній країні світу я такого не бачив розшарування. Ну, але треба визнати, що, на жаль, в цьому плані ми наближаємося до Росії, тому що таке з одного боку зубожіння, а з іншого боку рекордними темпами ростуть продажі елітних автомобілів в Києві, ну і не тільки в Києві, і в Дніпрі, і в інших містах. Навіть там один дописувач мені написав, я здивувався, йду по Василькову, <laughs> така кількість тут новіть, новеньких останніх моделей, там і бі ем ве, і Audi, і Мерседесів, тобто з'явився такий, ну, достатньо потужний такий прошарок наближених до цієї зеленої камрілії. То я, ну, завжди казав, що розкіш, яка далеко там виривається за рівень, середній рівень життя в суспільстві, вона аморальна. А тут у нас, коли продажі саме елітних марок автомобілів, вони зростають, тобто середній сегмент зменшується навпаки, да, а ті автомобілі вартістю там під сто тисяч доларів, вони якраз фіксуються їхні темпи зростання продажів там на тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків щороку.
Тут журналіст Павло Казарін написав колонку в «Українській правді» про що політики так не, неодмінно скористаються спробою скористатися голосами тих, хто вважає ухиляння від військового обов'язку нормою.
Ухилянь.
Ну і, звичайно, може з'явитися політична партія ухилянців. Тут з'явився Олешко вже. Каже, все, я буду створювати партію ухилянтів. Слухайте, якщо реально, Уявіть собі, вони, вони зареєструють партію.
Так,
Що ми будемо робити?
так вона, так вона і є ця партія, а зелена партія – це не ухил, чотирикратний ухилянт Зеленський, верховний головнокомандувач. <laughs> Це, це, це не є, ну, спотворене таке сприйняття реальності українцями, коли проголосували за людину, яка навіть вихвалялася тим, що він так нехтує цими повістками. Ну, так це ж, це ж, як казав наш перший президент, да, це ж було вже. <laughs> Так, вона, ця партія і, і діє, на жаль, ці, ці ну, прихлібателі, такі так звані позитивні блогери, вони ж є завдяки своєї наближеності до Зеленському, вони і є всі забезпечені бронью, там вони і є практично ухилянтами. На жаль, ну, сьогодні просто ця ситуація, коли така була закладена міна уповільненої дії під українським сумлінням, да, під свідомістю української нації, коли проголосували за людину, яка так знущалася над українською армією. В мене є тут спеціальна там програма «Саундчек», де ми показали, як вони буквально там в перші місяці російської тієї агресії вони зображували українську там армію в образі такого барана, який, вибачте, випускає гази і врізає, да, врізається в якогось там потужного такого вола і каже: ось дивіться, <laughs> що це українська армія хоче і кинути виклик російській.
Це з чотирнадцятого року, так?
Чи там показували потім ігуану, яка знову ж таки випускає гази, і каже, це вспливає українська підводна лодка, підводний човен спливає, це ж Кошовий так жартував.
Угу.
Ну, над цим слоганом, бо це ж Кошовий Зеленський.
Або відсуває кордони.
Так.
Російська Федерація відсуває свої кордони.
Ну так, або, але саме вони з Кошовий Зеленським жартували на тему того, ну, сьогоднішнього вітання української армії, слава Україні, героям слава, що треба це тільки використовувати в львівських туалетах для того, щоб підняти з унітаза когось. Ну, це ж їхній був жарт, яким вони так хизувалися. Да? Потім показали, що ось українські літаки здійснюють акт бомбардування російських позицій, а там, вибачте, якась мавпа сидить на гілці і спражняється. Це ж, це ж їхній, їхній рівень жарту, жартів по відношенню до української армії. Ну, це і такі люди потім можуть нас закликати до мобілізації. Ми будемо вірити в їхні щирі мотиви і щирі якісь наміри цих людей. Ну, в тому ж справа, що це була найпотужніший, як на мене, удар по психології, психіці українців, коли такого, таку людину призначили верховним не тільки дипломатом, який називав свою країну там повією з порнофільму, але й призначили її верховним головнокомандувачем.
Ну, тобто це підрив такий моральний. Ну, уявіть собі, да, щоб там в Ізраїлі <laughs> людина, яка з, глузувала над Холокостом, да, як Зеленський глузував над Голодомором, сеньор Голодомор називав Ющенка, щоб її обрали президентом там, чи призначили прем'єр-міністром. Ну, його, ну, його дружина, його,
Ну, це діагноз, слухайте, це діагноз суспільству, просто діагноз суспільству.
його дружина, нагадаю,
Суспільство настільки не вірило в це, настільки, настільки, ну, настільки було дезорієнтовано, дезінформовано.
ну, тобто його дружина була до самого обрання Зеленського на посаду президента в базі «Миротворця» як е, колаборант російський, яка на своїх соцмережах, нагадаю, викладала відомості, по яких телефонах за п'ятнадцять тисяч карбованців повідомляти про переміщення української армії. Ну, ось у нас зараз там вже заарештовано більше, нещодавно були дані, шістсот таких чоловік, шістсот українських громадян заарештовано ес бе у там і е, поліцією за те, що вони таким, такий спосіб спів, сьогодні співпрацюють з росіянами. Хоча вони це таємно роблять, вони ж це не викладають в своїх соціальних мережах, а ця людина <laughs> викладала все це на своєму профілі в Інстаграмі, ну і потім не заперечувала це, це навіть той факт, що це було. Ну, щось там вона каже, помилилася, не так там розміщувала, але ж вона дала, надала поширення цієї інформації такий, так, так, в такий спосіб. І була за це в базі «Миротворця». І потім стає першою леді, да, яку ми маємо поважати, а його, її чоловік казав, що його портрети не мають прикрашати приміщення, а тепер виявляється, що йому там вже і бюсти ставлять, да, і розміщують великі бігборди, знову ж таки, з тим закликом молитися за нього. Ну, тобто, уявити собі, що там в тому ж Ізраїлі людина з таким бекграундом стає верховним головнокомандуючим чи на посаду прем'єр-міністра її там призначають, чи президентом. Це абсолютно відірвано від реальності. Але в нас така спотворена була <clears throat> свідомість населення, і сам Зеленський доклався до цього найпотужніше, тому що його продукція його кварталу, яку так щедро фінансували, там, знову ж таки, десятки мільйонів доларів сплачували йому тільки за цей серіал «Слуга народу», де, ну, за, вибачте, свати, які там скільки дванадцять років знімали вони цей серіал, в якому головна фабула була навіть в російській Вікіпедії донедавна було написано, що головна фабула – це таке світоглядне, культурне протистояння, конфлікт між бидлуватим таким українцем недолугим, воруватим завгаром Будько і светочем русской цивілізації, русской культури, професором, академіком Ковальовим. Я іноді, коли роз, ну, це викладаю там на якихось там своїх публічних виступах мені е, опоненти якісь закидають, так але ж в цих двобоях їх цей професор Ковальов програвав. Я кажу, так оце ж є такий психологічний прийом. Ви ж, як правило, вболіваєте за ту сторону, яка слабша, яка програє. І так і воно, і воно так і налаштовувало, що симпатії у публіки завжди були на боці цього Ковальова, академіка, професора, а не цього Будька, цього, да, між іншим, в, в армії цього Пригожина недаремно вибрана людину, яка всіх нагороджувала оціми кувалдами для того, щоб трощили потім черепа зрадників. І він же якраз і був на прізвище Будько. Він ходив там по державним установам російським, як агент Пригожина, вагнерівець Будько, і роздавав ці кувалди. Ну, ось от таке, така була кувалда, яка зламала психіку нації. І вона не насправді найпотужніша. Я, ну, часто наводжу цей, цю аналогію, коли отруїли Скрипалів, там отруїли того самого Навального, то хто дав ем, <clears throat> правильний рецепт лікування, хто першим зв'язався з цими ж лікарями в е, Королевському шпиталі в Лондоні, потім в клініці, клініці Шаріте в Берліні, це колишні російські, радянські там токсикологи, хіміки, які розробляли цей новачок. Да? Тому і, ну, стільки в мене навіть в листуванні ось моїми однокашниками, друзями, колишніми вже там співробітниками першого, другого, третього, сьомого, десятого управління російського генштабу, чи ес ве ер, чи там еф ес бе, чи інших російських державних органів, які розуміють, ну, який злочин кривавий робить по відношенню до України. Ну, ці люди вже, як правило, вже виїхали, да, але ж вони так само мають право долучатися до того, щоб розвінчувати всі ці російські операції і теорії, тому що новачком отруїли декілька десятків чоловік, а російською пропагандою отруїли десятки, якщо не сотні мільйонів по всьому світу. І цей, на жаль, механізм, він же набирає обертів. От зараз, ну, в останній там відомості я <clears throat> зроблю зараз саундчек такий розлогий на тему цієї книги про те, як сьогодні не тільки там, ну, стають інструментом російського впливу не тільки там Твіттер, Телеграм, але й там і Тікток, і той самий Фейсбук, завдяки тому, що зараз, ну, з одного боку нам і начебто і корисно, що Фейсбук свої налаштування трошки змінив, да, і не так банить там за ті чи, ті чи інші критичні вислови, але це дає спробу, спробу знову ж таки цьому російському, китайському ем, китайському механізму впливу на свідомість і російському активніше просувати свої інтереси і створюють там, ну, от за останніми там відомостями, дві тисячі, як в цій книзі, два мільйони, два мільярди сімсот мільйонів – це користувачів Фейсбуку, і вже п'ята, п'ять відсотків з них – це боти, фейкові акаунти, це сто тридцять п'ять мільйонів створено. І завдяки сьогодні потужностям штучного інтелекту ми ж бачимо, ну, я не знаю, звернули ви чи ні в вашій стрічці в Фейсбуці, як якийсь там пост за, за, раптом набирає там шістдесят-сімдесят тисяч лайків, хоча, бачите, видно, що це штучний інтелект, що це нереальний персонаж, але він просуває той чи інший корисний наратив, ну, і таким чином набирає, так би мовити, на таку підписоту, так, така, яка вони кажуть, своїх послідовників, які потім і надалі активно поширюють той контент, який вкладається у ці проросійські наративи.